Прильоти спостерігають місцеві жителі у тимчасово окупованому Луганську. Окупанти знову повідомляють про роботу ППО, але на вигляд явно щось детонує та бавовнить. Приліт у Луганську припав по території шахти Мащинська у селищі Ювілейний, де розташувалися окупаційні війська. Що там були не лише окупанти, можна побачити і по детонації. Черговий склад БК біля багатоповерхівок. Як повідомив представник окупантів Марочко, ЗСУ нібито вдарили по Луганську, застосувавши далекобійні касетні боєприпаси. От їм подобається завжди тепер писати про касети. Раніше були Шторм Шедоу, тепер щось новеньке. Окрім Луганська та Бердянська, вибухи сьогодні лунають і в Криму. Там сьогодні дивним чином опинилося багато безпілотників. Бавовна завітала і у Маріуполь. Радник мера Петро Андрющенко написав з сарказмом про ППО окупантів. Розівка, Нікольське, Мангуш, Маріуполь. І оце його «набираємось терпіння». Щось відбувається, і це щось дуже приємне. Слова дійсно дають надію. Чекаємо. Тим часом у Генштабі ЗСУ заявили про круглу кількість знищених окупантів за добу. Їх сьогодні 500. І є ще одна приємна новина. На Запорізькому напрямку, за повідомленнями з місць, село Старомайорське Волновахського району Донецької області перейшло під контроль ЗСУ. Цю інформацію підтверджують і деякі кацапські канали. Так як село знаходиться на висотах, його звільнення відкриває ЗСУ дорогу на Урожайне, Завітне Бажання та Старомлинівку. Пропагандисти у розпачі. Ну то і добре. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу і віримо ЗСУ. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.